Шановні друзі, сьогодні 28 квітня, вже пройшла 12 година, і це означає, що ми зараз проведемо розіграш в нашому конкурсі, який був присвячений українському класичному протистоянню «Динамо-Шахтар». Розіграємо два призи: автобіографію Алекса Фергюсона, книгу «Одержимий досконалістю» про Кріштіану Роналду. Хто буде першим, той отримає той приз, який замовляв. Бачите, ви писали коментарі, який приз ви саме хочете. Той, хто буде другим, отримає той приз, який залишиться. Хочу зауважити, це дуже важливо. Лише один коментар можна залишати від однієї особи, і ми зараз цією програмкою, якою будемо визначати переможця, YouTube Random Comment Picker, побачимо, скільки коментарів зробила та чи інша людина, яка претендуватиме на перемогу. Давайте спробуємо зараз визначити переможця. Бачите, 228 людей прокоментували. Ярослав Рудий, можливо, наш переможець, якщо він виконав усі умови конкурсу. А треба було бути нашим підписником і лайкнути допис. Бачите, в Ярослава Рудого, на жаль, не відкрита повністю стіна, ми не бачимо його улюблені відео. Отже, Ярослав Рудий, ми писали в умовах, що ми маємо це перевірити. Давайте визначимо наступного переможця. Це Karina Kostiukevych. От тут все добре. Вподобаний «Динамо-Шахтар» конкурс, є підписка на Football Hub. Karina Kostiukevych наш перший переможець. І замовила вона автобіографію Алекса Фергюсона. Тож автобіографія Алекса Фергюсона буде відправлена саме до Каріни Костюкевич. Що треба зробити, щоб відправити її автобіографію? Напишіть, будь ласка, коментар під відео з конкурсом з вашим імейлом. І з цього імейла відправте нам, будь ласка, ваш телефон, щоб ми змогли з вами зв'язатися і точно знали, що ви – це ви. І тоді ви отримаєте ваш приз вже таким чином, яким ви скажете. Давайте другого переможця нашого визначимо. Хто виграв книгу про Кріштіану Роналду? Ще одна дівчина, Катя Шварц. Давайте відкриємо. Її є підписка на Football Hub. Зараз побачимо, чи є лайк конкурсу. А це її завантаження. У Каті Шварц не видно, на жаль, вподобань. Тож, знову ж таки, ще раз кажемо, якщо ви хочете брати участь в наших конкурсах, обов'язково відкривайте тут стіну. Давайте йти далі.
Антон Логанюк. Він, до речі, замовляв книжку про Кріштіану Роналду, але в нього теж не видно вподобань. Ну, бачите, це перший конкурс такий на нашому каналі, і не всі до кінця зрозуміли правила, щоб ми могли оце перевірити. От Valdas MVB, він все відкрив те, що треба. Ми бачимо, що йому сподобалось відео Динамо-Шахтар конкурс, і бачимо, що він підписаний на Football Hub. Valdas MVB отримує, на жаль, не автобіографію Алекса Фергюсона, як він замовляв, а книжку про Кріштіану Роналду, адже він наш другий переможець. Будь ласка, пишіть нам свій email, з цього email відправляйте листа на email footballhub.ua@gmail.com, ми про все це напишемо і отримуйте свій приз.